Вітаю, любі дівчулечка! Сьогодні у мене таке маленький <laughs> презент прийшов з Одещини від парфнатхненної підписниці, дуже гарної жіночки Наталочки, яка мене вирішила порадувати до свят. Дуже приємно, Наталочка, такий <laughs> сюрприз маленький. У мене є отака ракушка від Franck Olivier Pearls, яку я просто обожнюю. А тепер у мене ще буде Приват. Я хочу розпакувати її з вами, поділитися своїми першими враженнями. Піраміди я не знаю. Я її хотіла затестити, колись навіть хотіла замовити собі. Але подумала, ну потім, потім, потім. І так воно в мене в бажанках і висіло. Цей аромат я хотіла, але ніяк я його собі не замовляла. І тут Наталочка мені вирішила таке щастя прислати до колекції. В мене вже є одна перлиночка. І зараз я познайомлюся з другою, з Приват. Ух ти! Цікаве пакування, така коробочка. Всередині така цікава дуже. <laughs> Яскрава. Пакування дуже цікаве. На відміну від цієї ракушки, геть інше пакування. Так, не будемо це викидати. Я хочу зберегти цю бумажечку гарненьку. Можливо, колись прийдеться в коробочку вибирати його. Мені дуже приємно було. Так, ну що, поїхали тестувати. Він ще холодний, він тільки з дороги, я його нещодавно з пошти забрала. Він був в поштоматі півдня. А у нас якби не тепло вже, снігу нема, але йде дощ і прохолодно, зябко, сиро, не дуже гарна погода. Боже, вони такі класні, гляньте. Так, все, будемо тестити. Ой, я, мабуть, відразу... О, ні. Відразу на руку буду собі тестити. 1, 2. Так. Хай вивітрюється, поїхали. Franck Olivier PRIVATE. Я вже звідси відчуваю щось таке, щось терпкувато смачне.
Є якась в ньому така початок терпкуватий. Ну, це перші пшики, він ще не настояний, тільки з дороги. Така якась зеленкувате щось навіть. Листя, не листя. Щось терпке і зеленкувате. Я скажу, він так, він трішечки солоденький, але він більше свіжий йде зараз. Свіжа така зеленкуватість. Знаєте, трішки така шероховатість у ньому є, наче білизна зранку, влітку, коли ще прохолодно, ще роса. Або навіть не влітку, це весна. Так, весна, ще прохолодно. І зранку ти білизну випрану вішаєш, і через годину вона починає підсихати, і в неї такий аромат свіжості. Щось трішки квіткове, трав'яне. Ягід я тут не дуже відчуваю. Дуже цікавий аромат. Хоч він не такого <laughs> кольору цікавого, як бузкового, темно-бузкового навіть. Але фіолетовий по краях, посередині бузковий. Але аромат у нього, бузок не знаю, чи є, ну наче з зеленню. От кущ прям. І така свіжість іде. Дуже класний аромат. Можливо, якісь ягідки терпкуваті, але не солодкі. Вони таку кислинку мають. Класно. Класно, Наталочка, дякую. Мені дуже приємно. Я реально, дуже рада, такий, наче здається, маленька, така дрібничка, але ну, стільки щастя. У мене тепер є дві сестрички, дві перлиночки. Приват і Перлс. Дві ракушечки отаких. Дякую. Тож, до речі, я вже чекала цей подаруночок. І від ранку я нанесла цей аромат. Я в ньому проходила. Він, як завжди, мене радує, дуже шлейфовий, дуже приємний, позитивний. А тепер я, мабуть, нанесу на себе приват і буду кайфувати. Послухаю, як він на мені буде розкриватися. О, облилась. Наталочка, ще раз дякую.
І тебе також з наступаючими святами. Хай у тебе буде все добре, всі твої бажання і бажанки здійсняться до Нового року або у новому році. Хай тебе цей новий рік, який прийде, радує всім, чого ти сама собі забажаєш. Щастя в родині, хай тільки гарні люди будуть біля тебе. І також саме головне, як для Харкова, так і для Одещини, це немаловажно, щоб була тиша і мирне небо над головою. Дівчатка, всім пока, всім гарного доброго вечора та тихої мирної ночі. Хай ваші всі бажання здійсняться. Пока-пока.